Нож, ножичка взяти, да? Давайте спробуємо. Бачите, є невеличка покоцанька. О! За допомогою того, що там було трошки покоцано, то вийшло це зробити, бачите? Так, ага. Бачите, скільки ще є нерозпакованих D V D. Вирішив розпаковувати D V D на окремих відосиках, тому що. Так, що воно не дає нам до кінця? Це смішно. Бачите, не дає мені його розпакувати до кінця. Давайте спробуємо, як коли ми колись робили. Блін. Тільки щоб не цей, не поламати. Ну все, нарешті. Нарешті. Давайте подивимось. Я не поламав, сподіваюся. Ось тут. Тріщин ніяких не зробив. Це, бачите, у нас якась колекція з трьох кіно, з трьох фільмів. Типу Diary of a Wimpy Kid. One, two, three. The Original. Що там? Rodrick Rules and Dog Days. Three times the fun. Сподіваюся, я це не, не поламав, коли натискав. Давай подивимося, що у нас всередині. О. Клас. Дивіться, як воно тут у нас. Все. Цікаво, що це за кіно і як воно виглядає. Як... Ой, а що це воно наче. Наче крутилося і трошки жмакалося, да? Ну, це, бачите, не дуже. Не дуже надійне упакування, бачите, воно запаковане, але все одно е- трошки його тут човгало. Бачите, тут видно навіть на відео, що воно човгало. Так, добре. Так, і третє. Dog Days. Це відео най- найчистіше. Сподіваюсь, що це щось цікаве. Ніколи ще не бачив, хочеться подивитися. Це, я так розумію, щось.